Доброго вечора. Чим тут займаєтесь на кухні?
Дай Боже здоров'я! Та що, легонько після роботи, після робочого дня щось підготовляємо для того, щоб було на завтра там щось їсти. Ну не дванадцять, а буде документ ще, бо то обжорство не входить до хвали Божої. Їжа не зближає нас з Богом, навпаки, десь моментами, хоча каже апостол Павло, не зближає і не віддаляє, але коли людина сита, то вона наїсться та й хоче спати, а коли людина така голодніша, то хоче щось робити. Вон дивіться, тьотя в мене захотіла їсти, хлопці їсти хочуть, та й робимо пиріжки з капустою. А тут на це, як то зветься, синочку, що то буде в мене? Шуба, шуба, о, на шубу, на шубу от, картопельку відварили, моркву, та й чиститься, буде діло.
Шуба. До речі, люди пишуть в коментарях, що ви не праві, бо має бути дванадцять страв.
Бо дванадцять апостолів, правда?
Так.
А сімдесят апостолів Христос послав на проповідь, а дванадцять були при ньому. При ньому. Значить, що виходить, що треба сімдесят і ще плюс дванадцять? Та то видумки, люди. Та зваріть собі, от якщо одна жінка в хаті зварила картопельки, поставила якогось оселедчика до картопельки, і повечеряла, та й пішла врано вже до церкви. Ну а що, з дванадцять страв згодувати, то коли то все з'їсти? То треба мати мішок замість живота, цілу торбу, та й таке. Будьте благоразумні, у нас час війни, молімося за мир, помагаємо воїнам, та й хай Бог помагає всім людям, і робіть шубу, оселедець під шубою, тоже файна річ.